Дорогі друзі, я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні 26 серпня. Виїхали ми на коп, на поле. Поле здисковане у нас <clears throat> після пшениці. Не знаю, чи щось буде, але ми будемо надіятися. Ось так, будемо ходити, будемо пробувати і будемо надіятися, що все добре. Друзі, не забуваємо допомагати нашій армії, пришвидшувати нашу перемогу, хто чи може, кожен на своєму місці. Дякуємо нашим Збройним силам, що тримають оборону і захищають нашу рідну Україну. Якби не вони, то би було зле. <laughs> Ось так. Будемо пікати, надіємося, що буде. Так, це просто, я думав, що це саме гірше поле, на якому я був. Я десь пройшов вже метрів 800, години пів, ні одного сигналу, ні одного, ще такого не було. Коротше, і був сигнальчик, кажу Сані, певно, лімес. І ми дивимося, і щось воно таке похоже, але тут трошки вищий сигнал лімеса був. Але це деник. Це деник і це факт. <laughs> Я в шоці. Це просто капець. Другий раз на цьому полі, якщо не помиляюсь. Але такий закишенький. Але це вже деник. Зараз я його трошки почищу і вам покажу. Дивіться, коротше, я його трошки почистив. Це срібло, друзі, але низькопробне. Ось так. Звісно, зі станом не дуже повезло. Певно, Комод або Марк Аврелій, але це динарик на реверсі. Дуже слабо, треба чистити. Весь в окислах. Але це динарій, і це вже лайк. А-а-а! Чітко. Забираємо. А в нашого друга
Вон там внизу якісь узори є.
якась така знахідка теж. З узорами. Інтересно, інтересно. Ну, динарик це чітко. Ходимо.
Хоче знімати.
Коли ми йшли до поля, я чуть не впав в ту. Та й, в принципі, одна нога повністю була вся мокра, чуть не по коліна, друга трошки. Зараз я зробив таку кладочку з дерев сухих, в'ялих, і зараз буду переходити. Тут ще карасі можуть бути, що хоч може бути.
Але щоб ніж не тріснув. І все буде гуд. Але зробити собі кладку і йти. Все? Та й вже? А ти кажеш. Опа. Все? Так, камрад теж хоче перейти через ту кладку, яку я зробив саморобну. Зараз будемо наблюдати процес.
Ага.
<laughs>
Не хочеш прибор піймати, ні?
Та тобі добре, в тебе лопата довга.
100%.
Та ти неправильно робиш. Треба було лопату втикнути в воду, щоб була опора. Коротше, вас ще вчити і вчити. <laughs>
Це той, хто нирнув зранку по коліна.
Ти ще більше ж нирнув. Та все, считай, що ти вже на другому березі ріки Іква. Ще один камрад доходить, їдемо на інакшу точку. Дивіться, приїхали ми ось на таке поле. Тут перед нами вже копали, є сліди. Викопали лімесну підробку, парофібул. Нас сьогодні четверо, так як там двоє йдуть, ми двоє прийшли. Там далі на початку оранка трактор дискує. Тут зараз дисковано, а з тої сторони поля трактор почав сіяти і сіє. А ми ще ходимо і, можливо, щось попадеться. Там ще десь ходить двоє камрадів, а по такому полі ходити в одне задоволення, друзі. У мене випадає щось їхнє, але це просто обломочок. Ось такий. Але їхнє, так що надія є. Так, друзі, отам вже межа починається, де засіяно. <laughs> Я йду до неї, коротше, і дивіться, щось лежить. І мені здається, знаєте що? Це, друзі, лімес. Це, друзі, лімес. Чекайте, рукавичку не можу зняти. Натури. Ще й такий класний був, я в шоці, друзі. Але жаль, але жаль. Це просто капець. Така красота. Це капець просто. Дивіться, друзі, оце ж була бомба. Марк Аврелій чи що? Але красота була, це просто капець. Тупо зверху лежав. Ех, жаль, жаль, що він зломаний. Ех, ха-ха. Обіда, але більше половина його є. Такий чіткий белімес був. Значить, що є вже, то є. Ну, друзі. Супер. Вон камрад ходить. Це просто капець.
Да. Зверху лежав, красота. Так, напарника теж горе. Така в нього сама ерунда. Ще навіть гірша, четвертинка. Тоже лімес каже. Мені щось здається, що срібло. Але вже поле цікаво. Ходимо. Друзі, якщо вітер, то ви мене вибачайте. Коротше, був сигнал, я його купав, непонятний. То кольоровий, то лімесний, взагалі такий, але глибокий. <laughs> Я, коротше, його викопав і тоді став пікати так низенько, як лімес. Гарно, кругло. І дивіться, що в мене вийшло. Я, звичайно, точно ще не можу сказати, що це лімес або підробка. Але я в це дуже вірю. Кружечок, круг. Бачите? Я надіюсь, то не гудзик ніякий. І так далі. Вже рукавицю зараз зніму. І будемо разом дивитися. Що це в нас? Головне, щоб не. Так, це лімес, друзі. Монета. А! Дивіться, Антошка, Антошка, пішли копати барабольку. Це лімесний динарій Антонія Пія. Який же я задоволений. Друзі, це просто капець. Але капець глибоко він був, я вам скажу. Що я вам скажу? Стандарт. Лімесний стандарт. Але це лімес. Це лімесна монета Риму. І це вже дуже цікаво. Тому що це монета. Історія. Це ще цікавіше, ніж срібний динарій. Тому що це українська історія, це наша історія, оці монети. А срібні римські, то і римська історія, то не наша. Ось така монетка. Якби та була ціла Марк Аврелій, то би ціни не було. О, друзі, я задоволений. Я надіюсь, лайк, вподобаєчка, ви мене підтримаєте. Я задоволений. Краса просто неймовірно. Чудосія.
Так, є ще знахідка. Ось така язичок від пряжечки. Була би ціла, була би гарна пряжка. Ось так. Ось так. Дивіться, яка в мене знахідка. І моя думка, що це ароматниця. Бачите? Я так думаю. Не дзвінок точно. Спочатку подумав, що є дзвіночок, але це бронзова ароматничка. Хороша знахідка. Хороша. Красота. Забираємо. Фібулка нарешті вилізла за цілий день. Дивіться, яка гарна. Ну, красота. Красота, друзі, знахідки є. Ось така красива. Так, все, приїхав додому. Вже мене привезли. Дивіться, які в мене сьогодні гарні знахідки. Жалко ту підробку верхню, але добре, що більше хоч половина. Але знахідка то сильна, друзі, але це капець. Якби була ціла, то би взагалі би безцінно для мене, тупо безцінна. Тому що це є знахідка. Срібний. Срібний, але тут цікавий реверс, дивіться. Бачите? Справа комод стоїть на троні, типа, можна сказати, на трибуні якійсь. І люди, ось це. Цікавий реверс. Ну і підробка лімесна, звичайно. А для мене такі цікаві монетки. Їх так воно не гарно виглядає, але законсервувати, почистити, обезжирити і буде супер просто в колекції. А ще як полірнути легенько лімеса, якщо він гарно виглядає, щоб було все добре. І дивіться, яка гарна, певно, що ароматничка. Можливо, ароматничка. Можливо. Така знахідка мацюбка. Ось так. Дякую за увагу. Буду вдячний за лайк. Не забуваємо підтримувати армію. А далі буде видно.